Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо ось такий шоколадний декор. Це шоколадне гніздо і яйце. Для цього ми розтоплюємо шоколадну глазур, не шоколад, тому що шоколад вам прийдеться темперувати. А шоколадна глазур – це набагато швидше. У мікрохвильовій короткими імпульсами. Далі додаємо рис повітряний. Його можна придбати в будь-якому кондитерському магазині, думаю, і не лише. Ось, робимо таку кашку. Далі дуже все просто. Або викладаємо у силіконові ось такі півсфери і робимо гніздечко. Ми все гарно ложкою розправляємо і всередині стараємося залишити таку виїмку. Невеличку, звісно, просто щоб у нас помістилося сюди яєчко і не скотилося. Ось. Я зробила для прикладу дві таких. А далі ми беремо пергаментний папір і просто ложкою викладаємо нашу цю масу і формуємо гніздо. Безпосередньо просто пальчиками. Мені навіть по такого плану гніздо більше подобається, чесно кажучи. І все дуже-дуже швидко, як ви бачите, і просто. Глазур миттєво охолоджується, застигає, тому ви можете залишити її або при кімнатній температурі, або в холодильник на кілька хвилин. Далі нам знадобиться маса, яку використовуємо для солодкої картоплі. Це бісквіт, шоколад, шоколад тут, але не глазур вже, замітьте, і трішки масла. Рецепт буде у вас вказаний нижче. І формуємо яєчко. Спочатку ми робимо кульку, а тоді просто в одну сторону витягуємо. Перекладаємо їх на пергамент і відправляємо у морозилку. Можна і в холодильник, але щоб пришвидшити процес, я відправляю в морозилку. Ось тим часом наші вже гніздечка гарно застигли. Як бачите, все дуже легко виймається із форм. Ось мені цей варіант більше імпонує. Далі ми беремо білу кондитерську глазур і розтоплюємо також короткими імпульсами.
На цьому етапі ми додаємо барвник, і важливо, щоб він був жиророзчинним. Я використовую оранжевий барвник і зелененький. Далі обов'язково в кожне яєчко запхати зубочистку або шпажку дерев'яну для того, аби нам легше було занурювати у, у саму глазур. Додаємо тоді олію, так в нас маса в нас не буде давати тріщинок і буде рідшою. Це спростить процес занурювання самих тих яєчок. Ось, тому все гарно перемішуємо, беремо безпосередньо наше яєчко і занурюємо глазур. Щоб шоколадна глазур у нас гарно стабілізувалася, я рекомендую потримати або в руках, або якщо у вас багато таких яєць, тоді краще або в пінопласт зробити якусь опору і запихати їх туди. Тому що якщо ми відразу покладемо на пергамент, то в нас залишиться слід від глазурі, вона стече нерівномірно і це буде трошки негарно дивитися. Тому я рекомендую так зробити. І все, робимо так з кожним. Далі ми робимо інший колір. Ви можете, звісно, робити багато кольорів, які вам тільки заманеться. Можна жовто-блакитний робити в українській тематиці, можна біленький, воно також буде дуже гарно дивитися із золотом. Тут вже як буде працювати ваша фантазія, звісно. І робимо все те саме. Занурюємо яєчко, даємо йому час глазурі стабілізуватись і викладаємо на пергамент. Можна взяти в дві руки, одне поки стабілізується, інше занурювати. Пришвидшить трішки процес. Далі наші е, глазурі переливаємо у кондитерський мішок, робимо невеличку, невеличкий надріз, дирочку, але зовсім невелику насправді, щоб глазур е, гарно лягала на саме яєчко. Можна спробувати на ложці, як воно буде лягати. Ось, і такими рухами наносимо глазур. Звісно, ви можете цього не робити, але я вважаю, воно вам додає. Ось, і зверху можете, до речі, давати посипочку, але дрібненьку. Це вже, знову ж таки, справа фантазії. Відправляємо всю цю красу у холодильник на стабілізацію.
Гніздечка можна залишити такого звичайного кольору, нічого з ним не робити, а можна трішки їх врізноманітнити. Шпажка дуже легко зубочистка знімається. Я приміряю зараз, поки як воно буде. Ось і про що була мова. Беремо барвник білий, розводимо його трішки у водичці і зубною щіточкою наносимо ось такі набризки. Насправді воно дуже гарно дивиться. Тому що мені якось скучно було просто шоколад і кульки, а це вже зовсім інший варіант. І я впевнена, що на пасочці воно буде дуже гарно дивитись, дуже. Кілька залишимо так, а кілька ми заберемо. Все приклеїмо на ту ж саму глазурь яєчка до гніздечка. Залишилось просто прикріпити цю красу на саму пасочку. До глазурі воно ідеально все прилипне. Ось. Посилання на рецепт пасочок і глазурі я залишу під цим відео. Тому ставте ваші вподобайки, діліться. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, якщо ви досі ще цього не зробили. І до нових зустрічей!